Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Тема нашого заняття – правила поведінки з безпритульними тваринами. Іноді так трапляється, що тварини опиняються на вулиці. Хтось із них загубився, і господарі не можуть їх знайти. Когось навіть і не шукають, а когось ще гірше, просто викинули. Так з'являються тварини-безхатьки. На жаль, не кожне місто має притулок для тварин. І, звісно, хочеться допомогти покинутим пухнастикам, але робити це треба обережно, пам'ятаючи певні правила. Не можна намагатись погладити тваринку, тому що серед безпритульних тварин дуже багато хворих на небезпечні для людини хвороби. Якщо ви хочете погодувати тваринку, то не треба це робити з рук. Краще поставити їжу на відстані. Не можна кричати на собак та дражнити їх, замахуватись на них палкою або каменем, забирати їжу. Слід пам'ятати, що собака – це хижий звір. Більше того, якщо він опинився на вулиці, то, мабуть, зазнав кривди від людей, тому буде захищатися. Не дивіться пильно в очі собаці, він це сприймає як виклик. Ніколи не тікайте від нього та не розмахуйте перед ним руками. Звісно, тварини – це наші друзі, але потрібно завжди пам'ятати, що життя тварин-безхатьків позначається на їхній поведінці. Тому, якщо ви хочете допомогти тваринкам, то завжди робіть це разом з дорослими та дотримуючись усіх правил безпеки.